Ну тут вообще там немножко, немножко.
А уявіть, якби я залишився мовчати ще годину. І ви в очікуванні на те, що я буду говорити слово, а я нічого б не говорив би. А день, місяць, мовчання, рік, п'ятдесят років, сто, чотириста років мовчання. В Біблії написано, що від пророка Осії до Малахії дванадцять пророків, які пророчили про прихід Ісуса Христа, про милість, про любов, але потім на чотириста років Бог замовчав. Уявляєте, чотириста років мовчання. Бог не говорив через слуг своїх пророків жодного слова. Аж допоки не прийшов Іван Хреститель і почалася нова ера діалогу Бога з людиною. Сьогодні у нас тема називається «Супротивний вітер». Супротивний вітер. В російському перекладі «противний вітер». Да? Супротивний вітер. Я, готуючись, думав, як почати так, щоб було, знаєте, ефектно, ну, щоб старт якийсь дати. Я відчув всередині себе голос, я вірю, що це Дух Святий, він промовив, що його присутності достатньо. Для того, щоб, для того, щоб церква отримала благодать, наповнення його присутності вже достатньо. Господь, я прошу Тебе сьогодні, щоб те слово, яке Ти вложив в мене, воно, Господь, воно було передане так, як Ти хочеш, Господь, щоб ніякий, Боже, якісь сумніви, можливо, можливо, якісь страхи, Боже, вони не заважали зараз проговорити від Тебе Твоє Слово, Боже. Ми благословляємо Твоє ім'я. Амінь.
Аминь.
І так, супротивний вітер. Перший пункт, коли на нашому шляху може так трапитися, що подує вітер, який буде нам супротивним, противним, він буде протидіяти нам. В тому випадку, коли ми не робимо те, що Господь нам промовив. Коли ми не робимо те, що Господь колись нам сказав, і ми не робимо. Не, не будемо е, удивлятися, да, в тому, що подує вітер, який буде дуть нам в обличчя і буде нас зупиняти. Я для прикладу взяв е, відомого пророка із тих дванадцяти пророків, малих пророків, не із-за того, що вони ну, мало зробили для Царства Божого, а із-за того, що контекст їхнього пророцтва воно не було досить великим. От для прикладу, я для першого прикладу я хотів би взяти пророка Йону. Всім відома історія, але трошки прочитаємо. Отак, коли ми не робимо те, що він нам промовив, ми отримуємо супротивний вітер. Було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту. Вставай і йди до великого міста Ніневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене. Йона встав.
Що не
Розумієте, Господь конкретне завдання дає. Він говорить: Йона, тобі отуди, в ту сторону. Йона слухняний, він встав, він піднявся, але пішов не в ту сторону. Пішов зовсім в іншу сторону. Якщо на кілометри, то до Ніневії йому всього-навсього було десь вісімсот дев'ятсот кілометрів. Але він вибрав шлях в зовсім протилежному напрямку аж на чотири тисячі кілометрів. Зібрався на край світу, щоби подалі від того, що Господь сказав. Там він знайшов корабель, це він у Яфи. Знайшов корабель собі, який мав плисти до Таршішу, до сучасної Іспанії. І, за, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу. Та Господь здійняв на морі сильний вітер, почався на морі великий шторм. Здавалося, що кораблю загрожує катастрофа. Моряків охопив жах, тому кожен почав голосити до свого Бога, а щоб полегшити корабель, викинули в море весь вантаж. Що ж до Йони, то він спустився в трюм корабля, ліг і міцно заснув. Ви знаєте, не дивує, а правильно сказати, дивує все ж таки, наскільки людина може в своєму серці закритися. Господь промовив тобі конкретне слово, яке ти, ну, добре було б, якби ти виконав його. Але більше всього він бере і закривається всередині від, від волі Господньої. Тоді підійшов до нього капітан корабля і, розбудивши, сказав йому: «Чому ти спиш? Устань та волай до свого Бога».
Одна із е, таких е, опцій, які залишаються в людини, яка пішла не в тому напрямку від Господа, залишається волання до свого Господа. От якщо ти відчуваєш, що в твоєму житті подули вітри, і ти точно впевнений, що це із-за того, що ти не в тому напрямку, знай, що в тебе залишилася ще опція заволать, закричать до свого Господа. Далі історію не будемо читати, але ж знаємо, що в результаті ті, хто були на цьому кораблі, вони признали Господа Бога Всевишнього своїм Господом. І навіть в такому, ну, нелепому, ну, такій не, несерйозній поведінці пророка, Бог зробив свою справу навіть на тому кораблі. І все ж він виконує те, що Бог йому сказав. Другий пункт, чому може подути на нас супротивний вітер. Це коли ми робимо, але не те, що говорив Господь. Тобто, в першому випадку Бог говорить конкретне слово, і ми маємо його виконати. В другому випадку ми робимо те, що Господь взагалі нам не говорив робити. І цим самим ми на себе можемо е, ну, навіювати супротивний вітер. А потім ми дивуємося. Ми дивуємося, а що трапилося? Чому так, Господь? Що трапилося з нами? А ми просто придумали собі те, що Господь нам не промовляв в наше серце, і ми починаємо робити, затрачаємо ресурси, великі ресурси. От на прикладі Йони видно, що він заплатив за те, щоб переправитися на кораблі. Він мог безплатно, безкоштовно дойти до того місця, до якого потрібно було дойти. Супротивний вітер подує в твоє життя, коли в наше життя, коли ми будемо робити те, що він не говорив. І тут я для прикладу взяв таке місце Писання, де дуже відоме для нас. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Пам'ятаєте це місце Писання?
Ми да.
Ви пам'ятаєте, це добре. Зазвичай це місце використовується, коли е, благословляють шлюб молодих. Так? Приводять до прикладу, що не стоїть, не варто ставати під одне ярмо. Ярмо – це дерев'яний такий брусок, що з'єднує двох волів між собою та їх вантажем. І от коли дві різні людини, це таке грубе порівняння до, до волів, так? Але от з цього прикладу, що не потрібно ставати в одне ярмо, тобто в одну упряжку з людьми, які по цінностям вони відрізняються від нас. І це для молодих людей це одна із таких ключових рекомендацій. Кажуть, що е, Вибір, майбутній вибір чоловіка-дружини для молодих – це друге за значенням після прийняття Ісуса Христа в своєму житті. Бо це ключовим фактором, воно впливає на твоє, на твоє життя, на все, на твою ефективність, на те, що ти зробиш для Господа або не зробиш для Господа. Тому не вставай під одне ярмо. І от коли під одним ярмом стоять різні люди, так? В даному випадку воли, вони не виконують свої завдання, вони не можуть йти прямо, вони не можуть пахати цілину, а вони ходять по колу. І так ти зустрічаєш людей, які ходять по життю отак просто на одному місці. По колу, по колу, по колу. І це не тільки цей приклад можна брати до шлюбу, а можна брати і до стосунків в діловому світі, в стосунках по бізнесу, наприклад, по справі якійсь. Бо е, стосунки, вони включають в себе близькість. Ти відкриваєшся перед людиною, людина відкривається, і вас, ти обмінюєшся своїм досвідом, ти обмінюєшся своїм серцем. І це, це небезпечно, якщо, якщо, якщо ти не, не досить міцно стоїш на, на Слово Божому. Тому краще не впрягатися в чуже ярмо. Так? Цікаво, коли стосовно шлюбу. Цікаво, що коли Бог сотворив Адама, він побачив потребу, що йому треба, треба подобно йому сотворити. Да? Адам пройшов, всіх назвав, добре попрацював. Я, ну, кажуть, що інтелект же ж має бути на дуже високому рівні. Так? Хоча сучасні люди кажуть, що ті люди були, ну, трошки нижчого рівня, чим ми, ані, аніж ну, ми, наше покоління. Але виходячи з того, що Адам перший, хто був створений Богом, так? Що він зробив? Він назвав кожну, кожну тварину, кожну комаху, рослину, все-все назвав, що було йому представлено перед ним. А аналітично побачивши, що немає подібного йому, він засмутився, зажурився. І Бог створив йому подобно, да? Подобно. Помічника. Оце слово «помічник» в Біблії, воно ну, має таке буквальне значення, як той, без кого ти ніколи не зможеш справитися. От, е, і тому в шлюбі це дуже важливо, щоб ти знайшов або знайшла свого помічника. Або в ділових стосунках, в своїй кар'єрі, в бізнесі, в справі, щоб ти знайшов собі помічника. А також і був добрим помічником, або була.
Отож, супротивний вітер, він може дути, коли ми не робимо те, що Господь сказав, і коли ми робимо те, що Господь нам не говорив робити. Я не зміг пройти повз такої персони, да, особи апостола Павла. І ми знаємо, що коли він зустрівся з Ісусом, написано в Біблії, що він був переповнений такою люттю, ненавистю до християн. І в його розумі була така твердиня, що він реально служить Господу. Він робив те, що він думав, що це правильно. І в його момент, в його житті настає момент, коли він зустрічається з Ісусом. Так? До речі, Савел, його ім'я в перекладі вимолений, випрошений. І він зустрічається з Ісусом. І от він вже передає свою промову в Діях двадцять шість чотирнадцять, що усі ми впали на землю, і я почув голос єврейською: Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? Тяжко тобі бити ногою колючку. В українському перекладі відрізняється, бо це, це по суті, така вислів народний. Так, йти проти рожна. Так? В перекладі це якби має значення, що ну, ти робиш те, що неможливо зробити. Так? Тому, коли Павло зустрів Ісуса, він тоді вже зрозумів, що йому потрібно робити. Але перед цим йому дув не той вітер, не попутний вітер, а супротивний вітер. Третій пункт. Чому може подути супротивний вітер в твоє і моє життя? Коли Господь тобі промовить своє слово, ти почнеш його робити, і тут ми бачимо, що все ж таки вітер все одно буде дути. Супротивний вітер. Я приходжу до, до, до висновків того, що за все добре, реально, що цінне, треба боротися. Саме по собі в життя наше приходять базові від Господа, від Господа цінності, так? Його прощення, Його любов, Його милість, Його святість. Але те, що стоїть за нами, і ми маємо далі продовжити, це боротьба. За все потрібно боротися. І тому, коли ти почнеш робити те, що Він тобі промовив, подує вітер. Я зачитаю Євангелія від Матфія, від Матфія, чотирнадцятий розділ, двадцять другого вірша.
І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишився сам на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі, це десь приблизно третя-шоста година ранку, Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же Ісус сказав їм: «Кріпіться, не бійтеся, це я». Петро озвався до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді». І він каже: «Іди». І він каже: «Іди». Ви знаєте, вітер буде дути в наше життя. Але нам головне розібратися його природу і причину, чому він дує. Бо коли ми знатимемо, що ми на Божій стороні і ми не йдемо проти волі Господньої, тоді за нами є влада від імені Ісуса протистояти вітру, який дутиме проти нас.
Амінь.
Тому вітер буде дути проти тебе, але ти іди.
Амінь. Амінь.
Іди, не зупиняйся. Я отримав для себе відкриття, що відповіддю, коли нас штормить реально, нам не можна зупинитися. Ми маємо розібратися, і у випадку, якщо ти живеш по Божим обітницям, якщо в твоєму серці є повне відчуття миру, того, що ти робиш Божу справу, ти не маєш зупинитися, маєш іти. І Ісус це сказав Петрові: іди. Тому не зупинись, коли проти тебе або ж проти мене буде дути вітер. Висновки. Ви знаєте, в першому прикладі, коли Йона не виконав те, що йому Господь сказав, там ключовим відповіддю, ключиком було те, щоб він призвав свого Господа, покликав його. І це цікаве, саме цікаве, що інколи люди, які взагалі сторонні від нас, вони можуть нам більш толкову ідею дати, аніж ми самі собі. Ви знаєте, що така одна із самих небезпечних таких небезпечних дій людей це є їхній успіх. І от коли вони в чомусь успішні, але вони помиляються, це, це така велика небезпека. Тому розбери, розберися з тим, чому в твоєму житті з'явився вітер. Чому щось тебе зупиняє? Або хтось тебе зупиняє. І коли ти розберешся з природою вітру, ти зрозумієш, як діяти. А також відчуй, що, відчуй, що потрібно робити те, що він тобі промовить, а не сам, сам ти напридумаєш. Так ти убезпечиш себе від лишніх рухів, від лишніх затрат, від е, лишнього розчарування. Коли ти будеш сам на сам, бо Господь тебе, наприклад, туди не посилав, а ти сам на сам, ти сам собі придумав. Але ж опція, щоб вийти із навіть самої глибокої ситуації, коли тебе вже розкачало, що ти відчуваєш, що ти тонеш, заволай до свого Господа. Закричи до Нього. Якщо в тебе є сили це зробити, закричи до Нього. Скажи: Господь, не залиш мене, не залиш мене тут, в цій бурі. Навіть якщо я помилився, ти все одно бачив мене. Ти бачив, коли я йшов в іншому напрямку. Коли ученики були на е, цьому озері Генісарецькому, так? Він їх бачив, бо там місцевість вона була такою, що Ісус з гори, Він бачив, що відбувається зі своїми, зі своїми учениками, учнями. Господь бачить тебе і мене. Він бачить тебе незалежно від того, що далі буде відбуватися, Він знає, коли до тебе прийти. І Його мовчання, навіть якщо в твоєму житті пройшло досить глибоке мовчання від Нього, немає жодного слова, ти як наче в пустоті, немає слова від Нього. Це мовчання перерветься його дотиком. Він підійде, як Петра з води підніметь, скаже: я тебе тримаю, не, не ти сам стоїш, я тебе тримаю. Тому його мовчанням найцілючішим перер... може перерватися найцілючішим такою дією, коли він доторкнеться до нас. Давайте ми піднімемося для молитви перед Богом. Якщо ти відчуваєш сьогодні біль всередині, якщо в цьому залі є люди, які відчувають, що вони ображені на Господа, Якщо в цьому залі є люди, які відчувають, що вони пішли не тим шляхом, от відчуй прямо зараз, що очі Господні, вони над тобою, що Його милість над тобою. Господь дорогий, ми просимо Тебе, щоб наші шляхи, вони були угодні перед Тобою. Щоб ті шляхи, якими ми ходили, вони були завчасно зрозумілими для нас, і ми були мудрими, Боже. Щоб Твоя мудрість була в наших серцях, Господь. Щоб ми не робили глупостей, Боже. Боже, убережи від всього зла, яке може прийти в наше життя, яке ми може, можемо самі обрати, Боже. Ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам чисте серце і мудрий погляд на те, що відбувається, Боже. Щоб ми пішли туди, куди Ти нам сказав. Щоб ми зробили те, що Ти нам промовив в наше життя. Господь, а коли ми будемо йти по Твоїй волі і буде дути нам супротивний вітер, і ми будемо відчувати, що в нас немає сили, ми будемо відчувати, що наш човен от-от уже втоне, Господь, поспіши нам на зустріч, щоб підняти нас, щоб взяти своєю рукою за нас, за нашу руку, Господь, не дати нам втонути в цьому вихрі, в цьому, в цій бурі, Господь. І нехай Твоє мовчання, яке, можливо, сьогодні в когось є в житті, нехай воно буде перерваним, перерване чистим словом від Духа Святого в кожне серце сьогодні. Боже, проговори, проговори, що Ти любиш. Боже, проговори, що в Тебе є план для кожного. Що в Тебе є надія на завтра, Боже. Що в Тебе є відповіді на те, що нам не зрозуміло сьогодні. Боже, промов це в кожне серце. І зцілюй, Боже, зцілюй, ми просимо Тебе в цьому. Ми любимо Тебе, ми благословляємо Тебе. Ми знаємо, що Ти скоро прийдеш за свою церквою. Ми знаємо, що Ти скоро прийдеш за свою церквою, за чистою невістою, Господь, яка очікує Тебе сьогодні. Очікує і каже: гряди, Господи, гряди, Господи, гряди, щоби забрати Твоє тіло, Твою невісту, Твою церкву, Боже, в те місце, яке Ти приготовив для нас. І нехай це, Боже, чистим росточком, паростком проросте в нас, надією, що все в цьому світі, воно дочасне, що воно дочасно і воно, за, за, ну, воно, воно, воно зупиниться, Господь, і буде новий проєкт, буде нова історія, Господь, написана Тобою. Ми благословляємо Тебе, ми любимо Тебе, Ісус, хвалимо Тебе. Амінь.
Амінь.